Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття. Подивіться, хто це до нас завітав. Так, це зайчик і курчатко. Сьогодні вони хочуть розповісти вам про найчарівніше свято – свято Великдень.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято – Великдень або Пасха Христова. Це свято святкують у багатьох країнах. Що ж таке Великдень? Великдень – це свято, яке відзначає Воскресіння Ісуса Христа. Ісус був дуже добрим і мудрим. Він навчав людей любити один одного, бути добрими і допомагати один одному. Одного дня, коли Ісус пішов до Єрусалиму, з ним відбулися важливі події. Він був розп'ятий. А через три дні воскрес, тобто став живим знову. І люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху, свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята, прибирають в хаті, у дворі, перуть білизну та прикрашають оселю. Особливо в четвер перед Пасхою, Великий четвер або Чистий четвер. Цей день треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу, тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята. У переддень Великодня, у суботу, сім'ї готують смачні страви та фарбують яйця. Кожне яйце символізує нове життя, а його фарбування – це традиція, яка приносить радість.
Вранці на Великдень люди одягаються у святкові вбрання, беруть пасхальні кошики і йдуть до церкви. Там вони святять їжу. Це означає, що молитва робить їжу ще смачнішою, і її можна куштувати з любов'ю. Після служби всі повертаються додому і починають святкувати. Сім'ї збираються разом, сідають за святковий стіл, де накриті усі смачні страви – паски, ковбаси, варені яйця, салати. На Великдень в Україні є багато веселих традицій. Однією з них є катання яйця. Люди беруть фарбоване яйце і змагаються, чиє краще вдариться об інше. Переможець дуже радіє. Також багато дітей клопочуть, щоб знайти великоднього зайця, символа свята, який ховає солодощі та яйця. А ще на Великдень люди вітаються словами «Христос воскрес», а у відповідь чують «Воістину воскрес». Ці слова означають, що вони радіють і святкують цей чудовий момент. Великдень – це свято, яке вчить нас любити, дбати один про одного і знайти надію у важкий момент. Це час, коли ми згадуємо про важливість сім'ї, друзів і допомоги один одному. Воскресіння Ісуса – це символ того, що добро завжди перемагає. Отже, Великдень – це не просто свято, це особливий час, коли ми можемо поділитися радістю, смачною їжею, веселими іграми і любов'ю зі своїми близькими. Але, малята, пам'ятайте, що справжнє свято – це не лише про їжу і подарунки, а про любов і тепло, які ми віддаємо один одному. Нехай цей Великдень принесе вам багато радості і щастя.